Знаю, що ви цими днями в дорозі перебуваєте. Чи можете розказати про свої маршрути цими днями? От де ви зараз, де ви були вчора, куди прямуєте далі?
Позавчора пару днів ми працювали під Бахмутом, в Бахмутському районі. Вчора ми вже роб... працювали на Запорізькому напрямку. Прямо зараз пакуємо машини і через декілька хвилин відправляємось теж трохи там в районі Гуляйполя, ну, Запорізький, Запорізький напрямок. Стараємось хлопцям принести якийсь різдвяний настрій, підтримати їх дух, тому що час такий, що дуже треба, щоб серця мали такий якийсь позитивний вплив. Оця ялинка тут у нас в країні дуже спорять час ялинки треба святкувати, не треба. Я орендую дом, в якому ялинку не розбирали вже два нових ріка. Це її поставили там двадцять першому, да, і, і так вона і стоїть не розобрана, то в мене цього питання не було. Але ж я, я всіх вітаю зі святом. І дуже важливо, щоб дух нашого народу, він не зламався, тому капеланська праця на фронті – це важливо. В багатьох напрямках прямо зараз, всі ці дні мої капелани з нашого капеланського батальйону «Маріуполь», вони носяться по фронту з подарунками. Одна із школ в Запоріжжі, діточки зібрали гроші з мамками, ми закупили такі ліки, гарячі чаї, оці від простуди дуже багато, і розвозимо хлопцям наряду з всякими сладощами і таке. У мене одинадцять дітей на фронті, десять моїх синів і навіть донька пішла воювати. П'ятеро моїх синів поранено, слава Богу, четверо дуже легко. Один втратив ліву, ліву кісті, кінцівку і на праве осталось тільки два пальця, хрусталик глаза. Я втратив доньку, і вона загинула в Маріуполі, дуже багатьох друзів, але ж не дамо похитити Різдво нашим кремльовським оцим ребяткам. В, в тому році, коли Путін прийшов до влади, в двотисячному вийшов такий дитячий фільм, дуже такий «Грінч, похититель Різдва». І там зелений чоловічок такий дуже поганий, він похи, похищав різдвяні подарунки і питався з, зруйнувати різдвяний настрій. От Путін – це такий зелений чоловічок кремльовський, не дамо йому торжествувати.
Дякуємо Христу, святкуємо Різдво і тримаємо стрій, і обов'язково переможемо, не втрачаємо надію.
Геннадій, а якщо говорити про от цей, знаєте, ну, присутність такого духу Різдва, що на душі взагалі в українських воїнів, коли от ви з ними спілкуєтесь, про що вони говорять з вами і про що говорять між собою?
Ну, по-перше, ось прямо зараз я, хлопці, ми їдемо в підрозділ, вони дуже просили, щоб капелани приїхали до них в цей час. Вони кажуть, ну, хоч, хоч якось от, відчути Різдво. Це дуже цікаво бачити, коли от вчора ми нарядили наші машини, так трошки їх украсили, яким там сніжком таким з балончика попшикали, щось там наліпили. Але тут же, свернув з асфальта к нашим хлопцям, які працюють в такій, як це, багнюки, да, українською, ну там буквально полметра грязі. І наші машини сверху всіх украшений заляпані грязью просто. Але ж коли ти прориваєшся туди к хлопцям і від, відчиняєш подаруночки, і хоч трошки такого настрою. І вони дуже, дуже радіють, що хтось принесе кришечку, може так, Різдва. Молимось разом з нашими воїнами, ділимося з серцями надію, надією на те, що справедливість вона переможе. Я, я хочу сказати всім, от ось одна, одна така фраза, я дуже часто її повторюю сам собі. Моє місто Маріуполь зруйновано, сто тисяч е, цивільних загинуло, міста нема. В моєму домі, в моїй хаті спять російські солдати, да, вони сплять в наших дитячих будинках, в кроваточках моїх діточок, які зараз е, розкинуті по всьому світу. В мене тридцять дев'ять дітей, тридцять шість прийомних, і моя родина, як мільйони родин, розбросані по світу. Але ж я повторюю сам собі і всім людям фразу Мартіна Лютера Кінга. Дуже цікава фраза. Ось що він казав. Моральна дуга Всесвіту довга, але ж вона завжди схиляється до справедливості. Перед цією фразою Мартин Лютер Кінг казав, от дуже часто кажеться, що зло перемагає. Ось Христос на розп'ят на, на кресті, а Ірод во дворце. Ну, разве не очевидно, що перемогло зло? Але ж пройде час, і Ірода будуть вспоминати як мерзавця, негодяя, який наробив поганих справ в епоху Христа. І відсчитувати його правління будуть з Різдва Христова.
І, і от після, після цього він каже, моральна дуга Всесвіту довго, але ж завжди схиляється до справедливості. Ми обов'язково побачимо, як світло, світло Різдва, світло перемоги прийде в Україну. Якою би довгою не була ця історія. Ми побачимо, як
Геннадію, дя- дя- дякую вам, Геннадію. Це е, такі натхненні слова і для українських воїнів. Я розумію, що ви про це з ними говорите багато. І також, думаю, для наших глядачів це важливі слова для усіх українців, які, звісно, що чекають на перемогу у війні, на завершення війни і на справедливе завершення.